шістнадцятого лютого відбулася сімдесят восьма за рахунком церемонія вручення нагород Британської академії телебачення та кіномистецтва. Називається вона Bafta Film Awards. І саме на цій церемонії нагороду отримав український фільм «Камінь, ножиці, папір». Короткометражка боролася за перемогу в категорії «Найкращий британський короткометражний фільм». Ну і за нагородою вийшов український актор Олександр Рудинський, який зіграв у фільмі головну роль. На сцені Бафта артист не забув нагадати про те, що відбувається в Україні. Зокрема, він присвятив нагороду загиблому на фронті другу актору Євгену Світличному. Ну і також Рудинський подякував всім захисникам, які роблять все можливе, аби країна залишалася незалежною. Ну і сам Сашко в інтерв'ю Т С Н розповів про те, що після церемонії до нього підійшла акторка Кейт Вінслет, відома акторка, так, і вона щиро висловилася е, з приводу того, що відбувається зараз в Україні, і казала, що дуже переживає за Україну. Ну а сам фільм «Камінь, ножиці, папір» розповідає про повномасштабне вторгнення Росії до України і базується на реальних подіях. Олександр Рудинський зіграв роль вісімнадцятирічного Івана. Його батько є хірургом, який рятує поранених військових і цивільних, і робить він це у бункері. Ну і коли окупанти дізналися про сховище, то Іван а, взяв до рук зброю, аби захистити своїх рідних і постраждалих від війни.